Відео презентація ректифікаційної колони три дюйми від компанії AquaGradus. Ректифікаційна колона призначена для отримання якісного домашнього спирту міцністю до дев'яноста шести цілих шести десятих градусів. Працює на потужності три чотири кіловати. Колона дозволяє отримувати спирт міцністю до дев'яноста шести цілих шести десятих градусів два-два з половиною літри в годину. Колона виготовлена з харчової нержавіючої сталі триста чотири та складається з царги нуль п'ять та нуль сім метра. В царзі нуль сім метра встановлений електричний термометр. Термометр потрібен для контролю стабільності температури і е, налаштування колони. Далі в колоні йде діоптер на три дюйми для контроля роботи ректифікаційної колони. Поверх нього вузол відбору з доохолоджувачем. За допомогою нього ви е, відбираєте домашній спирт. На вузлі відбору встановлений гольчатий кран для налаштування швидкості відбору спирту. І зверху потужний дефлегматор Дімрота. За допомогою дефлегматора Дімроту здійснюється основне охолодження колони. Швидкоз'ємна система охолодження дозволяє дуже просто і зручно під'єднувати колону до охолодження до води. Колона може комплектуватися перегонним кубом «Універсал» ємністю тридцять п'ять, п'ятдесят або сімдесят п'ять літрів за бажанням. Бистра збірка та розбірка колони досягається за рахунок лампових з'єднань на три дюйми. Це універсальне з'єднання, яке дозволяє використовувати будь-які додаткові вузли та встановлювати додаткове обладнання. Колона може комплектуватися електротеном на три або на чотири з половиною кіловати та додатково регулятором потужності. Ректифікаційна колона на три дюйми від компанії AquaGradus – це оптимальне рішення для отримання якісного домашнього спирту.